Вітаю вас, мої дорогенькі, що Всесвіт дуже хоче вам зараз дати, да? Що буде дуже скоро. Що дасть вам Всесвіт? Так, тут іде якийсь чоловік. О, це колишній, напевно, тому що він каже, я її люблю, у мене розбите серце, ми з нею зруйнували стосунки, але я дуже хочу бути з нею. У мене серце болить, такий чоловік. Хто він такий для вас? Давайте подивимось. Ну, дивіться, тут іде до вас з дияволом під ручку, з минулого, якась людина, кубковий король. Що таке з дияволом під ручку? Скоріш за все, це все те, що ви хотіли, щоб він там якось змінився, нічого він не змінився. Ну як, ідеї колишні, коротше. Так, можливо, вам якась порада від вищих сил потрібна, то вам вищі сили кажуть, зберися і десь потихеньку роби ноги, щоб він тебе не побачив. Ось так. Спокійно йди своєю дорогою. Або спокійно йди своєю дорогою, не зважай, не звертай уваги. Так. І так, Всесвіт вам щось підготував, приготував. Що це? Що це? Що це? Коли ви будете у відчаї, вам іде допомога. Він підготував вам допомогу. Коли ви будете не просто в якійсь скруті і заблукаєте на шляху цьому, вам завжди буде допомога. Тут просто кажуть, що при будь-якій скрутній ситуації, за будь-якої скрутної ситуації, вам завжди Всесвіт дає руку допомоги. Це треба просто інтуїтивно відчути. Це не один раз, це завжди так. Ось що підготував для вас Всесвіт. Допомога завжди йде. Тобто це так само, як коли людина каже, що що б там не було, а завжди є вихід. Так, так воно є. І так, що підготував вам Всесвіт? Новий шлях якийсь, де ви будете ученицею і досить серйозне таке навчання, якесь швидке навчання для вас. Це пізнання, це інформація, яка йде до вас і яка вам знадобиться в подальшому житті.
Це більш таємна інформація, це більш якийсь такий таємничий шлях, що наче ніхто нехай не знає, що ви там пізнаєте, що ви там читаєте, що ви вчите. Так скоріше йде розвиток, набагато скоріше, що підготував вам Всесвіт. А тут у нас якийсь обхідний шлях іде. Підготував зустріч з людиною, яка вас хоче бачити. А чому? А чому це так іде? Чому? Що там сімка? Я про це. Я зараз повинна це сказати чи ні? Я зараз спитаю. Я знаю, як сказати. Дивіться, як намек поняв. Всесвіт дав таку установку, що сказати треба, до вас іде ваше кохання, так? Але тут потрібне таке розуміння, що щось, якась сила така, яка відштовхує від вас це кохання. Це вона може бути десь всередині вас, і у вас якісь сумніви виникають. Там, наприклад, я це сказала, а ви такі, ну, це я вже чула, ну, я не хочу знову, або навпаки, так, я не хочу знову страждати в коханні, хоча десь так підспудно серце чекає це кохання і не відвертає цієї думки, так? Тобто тут усе саме вловити цей момент, коли ви згодні з Всесвітом, що він веде до вас там партнера вашого, так, чоловіка або до чоловіка веде жінку. Тому що тут іде на радість вам. У вас тут такі, як, намічається, як кажуть. А це просто сімейний аркан, ви бачите, так? І причому сімейний аркан в достатку, ресурсний, ресурсна сім'я. І тут вже завершення цього періоду, коли ви самостійно вирішували щось там, так, це вже буде ви разом. Так, що Всесвіт вам приготував? Так, а тут у нас йде щось в роботі. Що Всесвіт приготував?
Новий досвід якийсь іде до вас. Не лякайтеся цього нового досвіду. Це, наприклад, ви працювали, працювали рутинно, так, одне і те ж саме, одне і те ж саме, і тут у вас з'являється якась ідея, тут не показано це, тут вже результат, і ви починаєте щось робити з цією ідеєю, так, щось робити. Далі вас щось лякає. Нехай не лякає, це дуже прибуткова ідея. Розвивайте й далі той напрям, так, який ви захотіли почати. Що вищі сили вам приготували? Що приготували? А, у вас відкривається нова сила, бачите? Четвірка мечова, вона якось так зникає. Коли не вистачає мужності, рішучості, так, ви можете втрачати частину себе, тобто силу свою. Але коли ви проявляєте цю мужність і вашу рішучу позицію, ви тоді наче крила придбали і зможете все. Ну, як вам сказати? Тобто не йдіть проти себе. Я просто, знаєте, як бачу, якісь таке випробовування маленьке йде. Але результат цього буквально стоїть. Ви сама повинні пройти якусь дорожечку в житті, коли вам потрібно набратися певних навичок. Ага. Ви навіть не знаєте, як це зробити. Щось таке хочете навчитися чомусь, саме навички. І чекаєте, і чекаєте, коли це настане. Там то грошей не вистачає, то якісь ще, ну, події там не дуже добре складаються. Але це вам долею назначено, це точно. І ви, коли станете більш сильнішою, тобто це такий період, і одразу скористайтеся цією можливістю, тому що тут якісь навички треба придбати. Ну, щось там може бути, саме навички, які потрібні в житті. І закінчити нарешті цю тему. Це те, що вам потрібно. Так, що ще приготувала вам Всесвіт?
А тут ви берете шанс від цього Всесвіту. Вам приготував Всесвіт подарунок. Навіть два. Ви обираєте один цілісний. І, ви знаєте, ви перемагаєте. Перемагаєте над усіма всіх своїх суперників. Тут іде мова про те, що ви скористаєтеся шансом або найперший, або якось дуже розумно. Так, що ще? А тут Всесвіт приготував вам якогось маленького ангела. Це може бути зустріч з якоюсь людиною, так? Або діти вас порадують, або ви просто розквітнете. Або щось, що ви почали, буде дуже сильно радувати вас. Тобто тут ангел захищає цей якийсь проєкт ваш. Так, що приготувала вам Всесвіт, що приготувала вам доля? Новий імпульс, новий такий потенціал, так, новий запал. Трішки заскучали, сумуєте, сидите, і в ваш простір вривається певна подія, щось таке різке, яке призводить до того, що ви збираєтесь і кудись їдете або йдете. Організатором цього всього є чоловік. І це приведе вас, причому так, що він організовує все, транспорт, саму дорогу. І ви знаєте, що це все призведе, як би там складно не було, я тут бачу якась така складна дорога, все це призведе до вашого успіху. Сонце йде, все рівно йде успіх, щастя, тобто це дорога до вашого щастя. Це класно. Так, що ще приготував Всесвіт? Всесвіт приготував щось новий якийсь шлях. Щось собі намріяли і йдете. Так, а що це таке? Я тут бачу, що ви ускладнюєте собі дорогу якимись зайвими надумуваннями. Тобто щось надумаєте собі таке. Це коли забігаєте наперед, щось там видумуєте. Це не просто мрія, так? Мріяти можна, але це, ну, навпаки, щось таке, коли ви щось там надумуєте і за когось вирішуєте. Це ускладнює дорогу, яка є новою для вас. Бо нова дорога завжди це коли, ну, потрібно прислухатися, наприклад, до себе, так, до своєї інтуїції, як правильно ступити, куди йти. Ось тут дуже різкі якісь слова йдуть.
Дивіться, вам тут одразу йде поміч. Поміч така прикольна. Тут вам сказали, що якби там скрутно не було, вам завжди Всесвіт подає руку допомоги у вирішенні, там, куди йти, або яку правильну дорогою прийняти рішення. Да у всьому. Яка скрутна ситуація. То і тут те ж саме. Ви йдете, щось собі тут неправильно надумали, начебто пішли знову якимось таким не тим шляхом, але ні. Нічого подібного. Одразу вам дає Всесвіт керівника цієї дороги, так? Наставника, або людину, яка начебто більше знає, і ви прислухаєтеся до неї. Тобто вам Всесвіт таку людину одразу поставить на вашому шляху, яка скаже щось, і ви точно прислухаєтеся до неї, до слів її. Ну щось, так і буде. Так, що ще приготував Всесвіт? Тобто ви все рівно вийдете на вірний шлях. Ну і слава Богу. Приготував вам Всесвіт гроші, і так нормально грошей, що ви виконаєте багато своїх бажань. Наприклад, накупите собі там тих речей, які хотіли. Або щось виконаєте для себе, те, що миле для серця. І це все буде не одне щось, а дуже багато цих бажань, малих і великих, може буде виконано. Це гроші йдуть. Або для себе, або, можливо, для когось ви можете виконати їхні бажання і теж від цього відчути насолоду. До речі, це веде вас, бачите, як? До вашої зірки. Ви на шляху до вашої зірки, до вашого здійснення великого бажання. Так, що приготував Всесвіт? Тут якась правда відкриється вам. Правда, справедливість буде торжествувати. Угу. І ви, я бачу, тут сидите на троні. Тобто, щось по справедливості ви отримуєте для себе хороше. Знак фортуни показує те, що ви міняєте свою долю в кращий бік. По справедливості дається вам те, що серце буде радіти. Що підготував вам Всесвіт і дає. Всесвіт багато чого підготував. Знову йдуть гроші, знову йде багатство, знову йде якась розквіт, сила, краса, стабільність. Тут іде навіть, знаєте, як якесь омолодження організму. Ви дивитеся на себе така, яка була, і така, як саме. Ви так, начебто, ну, там була там 20-30 років тому, і така сама зараз. Так, це воно так і є. Тут повернення віку вашого В зворотньому напрямку. Я не знаю, ну тут так кажуть. Хтось там не вірить, я просто відчуваю. Так, що тут ще приготувала вам? На порозі йде зустріч з людиною творчою. Ви з нею, з ним зможете створити щось нереально класне. Це може в вашій роботі, вашій справі, вашому бізнесі. Щось ви створите. Що підготував Всесвіт? Так, тут щось в сім'ї очікується, і воно очікувано буде, прийде. Те, що ви очікуєте, те прийде. Щось таке важливе для вас і хороше. Воно пов'язано з якоюсь людиною, яка така дуже активна і бере на себе відповідальність. Ви знаєте, ви вже всяку надію втратили це отримати. А що це таке? Ну тут є щось, те, що ви чекали, чекали, а потім втратили надію. Воно буде, прийде. Прийде. Комусь, наприклад, для когось це створення сім'ї. Можливо, там хтось вже у відчаї каже, та я ніколи там заміж вже не вийду, чи що. То тут ні, тут іде те, що ви чекали. Що тут іще йде? Що приготував вам Всесвіт такого цікавого і класного? Що приготував? Вас збережуть, захистять від якоїсь сварки. Там просто скандал такий буде. А ви начебто і не бачите, і не чуєте. І слава Богу, тому що вас це омине, обійде стороною, що приготував вам Всесвіт. Бути господинею з господарем поруч. Дивіться, пара, господиня і господар. Ну, чоловік у вас буде такий, як ви сама. Тобто він ресурсний, він класний, він стабільний, він класний, це красивий тип. Тому що красива ви жінка, а чоловік, по суті, ну, не знаю, харизматичний, можливо. А плюс його прикрашає те, що він дуже багато досягнень має і має стабільність. Ось так. А тепер порада наприкінці. Так, ну що вам можу сказати? Потрібно, якщо тут вкупі читати це потрібно перестати за чимось слідкувати. Ось так. Або нарешті вже припинити якусь протистояння, проти чогось протистояти, або припинити бути незадоволеним. Тут більше поваги до Всесвіту і більше вдячності. І я тому вам дуже вдячна, мої хороші, що ви були тут зі мною на цьому розкладі. Дуже дякую вам, вас з святом, з шикарним нашим святом, яке почалося з 1991 року, і зараз ми кожного року його відмічаємо. Дуже рада бути українкою поруч з такими українцями.
Я чекаю вас на наступних відео. Дякую вам за все, і за лайки, і за коментарі, і за фінансову підтримку, мої хороші, ті, хто це робить. І хочу подякувати і побажати, щоб Всесвіт вам дарував рази більше. На все добре, па-па.